Привітулі, братва! Сьогодні поговоримо про останні новини по S.T.A.L.K.E.R два, нова інформація про South of Midnight, оновлення один крапка два чотири для Alan Wake два та невдалий старт Microsoft Flight Simulator. З вами UAproGaming, і в нас ігрові новини за тиждень. Не забувайте про вподобайку та підписку, бо це наша головна мотивація. І відразу хотів вас запитати, а ви вже пограли в S.T.A.L.K.E.R два? Бо гра займає буквально весь інформаційний простір по відеоіграм. І це не дивно, бо менше чим за тиждень було продано більше одного мільйона копій, і це не враховуючи Xbox Game Pass. А піковий онлайн перевищив сто тисяч одночасних гравців. Хоч сосіянчики дуже негативно відгукуються про гру і пишуть негативні рецензії, наприклад, як цей, все одно гра має на момент запису цього відео сімдесят дев'ять відсотків позитивних рецензій. Коротко кажучи, в них кон'юнктивний дисонанс, бо вони раніше грали з російською озвучкою, а зараз тільки доступні субтитри, да й пахне такий геймплей для них тюремним сроком. І щодо цього теж є питання, чому додали цю мову в день релізу, коли говорили, що її там не буде. Але враховуючи цей момент, мене все одно тішить, що вони почують тільки українське або ж англійське озвучання. Саме професійне озвучання мене дуже порадувало. Гарна графіка, чудові анімації, а вже ж не без багів і просідання еф пі ес. Бо за ці останні чотири роки я вже і не можу згадати хоча б одну гру, яка була нормально оптимізована в день релізу. Залишається тільки чекати патчі та фікси і насолоджуватись грою. А щодо цього, то ми вже і проходимо на Ютубі та Твічі. Так що залітайте на етер, посилання буде у описі. Xbox поділилися тридцятихвилинним документальним фільмом про створення гри South of Midnight від студії Compulsion Games. Вийде забавка для П К та Xbox Series пізніше у дві тисячі двадцять п'ятому році та буде доступна в Game Pass. South of Midnight – це сюжетний екшен з елементами пригод, події якої розгортаються на загадковому американському півдні. Світ гри поєднує реалістичні локації, натхнені культурою цього регіону, з елементами магії та фольклору, включно з надприродніми істотами. Грати доведеться за дівчину на ім'я Хейзел, яка здобула магічні здібності і може відновлювати втрачені зв'язки та заспокоювати духів. Виглядає дуже непогано, але будемо чекати нових матеріалів, щоб не робити завчасних висновків. Не так давно Remedy випустили доповнення The Lake House для гри Alan Wake два. Загалом ді ел сі вийшло непоганим, але могло склатися враження, наче воно якесь урізане. Це пов'язано з недостатнім фінансуванням та становищем студії, тому що початково воно планувалось значно більшим за масштабом. Дивно й те, що з моменту виходу гри вже пройшло понад рік часу, але й досі нічого не чутно про терміни появи гри в магазині Steam. Реліз на інших платформах міг надати студії нові фінансові активи та не залучати додаткові інвестиції, як от позика в Tencent.
Щодо оновлення, то тепер гравці можуть підсилювати ліхтар під час перезаряджання зброї, яке можна буде скасувати. Також вирішили проблему неможливості використання зброї після часткового перезаряджання. Якщо ви граєте на DualSense, то в оновленні виправили фантомну вібрацію адаптивних тригерів. Щодо доповнення The Lake House, то змін також небагато. Додали додаткові ящики з ресурсами перед фінальним босом, виправлена робота тіней в останній кат-сцені, виправлено помилку, через яку гравець міг застряти в ліфті, покращення локалізацій і виправлення дрібних помилок та покращення загальної стабільності. А дев'ятнадцятого листопада відбувся реліз гри Microsoft Flight Simulator дві тисячі двадцять чотири. У магазині Steam гра зібрала майже двадцять п'ять тисяч гравців у піці та переважно негативні відгуки. Нагадаю, що забавка доступна на П К, Xbox Series та в підписці Game Pass. Проблем було і є справді багато. Річ у тому, що більшість вмісту було перенесено на сервери, через що вдалося зменшити розмір гри до п'ятдесяти гігабайт. Гравці сказали дякую, а сервери не витримали навантаження і сказали до побачення. Це подарувало гравцям низку проблем, як от черги, вильоти, довге завантаження чи відсутність частини текстур. Однак гравців розчарувала не тільки банальна неможливість пограти в забавку через понад добу після релізу, але й, наприклад, дивна фізика, неробочий вітер і тому подібне. Попри наявність крутих фішок у грі, поліпшеної графіки тварин, які використовуються із забавки Planet Zoo та інших механік, усе це позбавлено сенсу, коли ти просто не можеш запустити гру. Рекомендую вам кілька днів почекати і утриматись від придбання гри за дві тисячі чотириста гривень, максимум в Game Pass. Також непоганим варіантом буде поки що пограти в Microsoft Flight Simulator дві тисячі двадцять, яка працює добре та стабільно. Це була команда UAproGaming. Не забувайте про підписку та вподобайку і про інші наші соцмережі. Щастя, здоров'я та почуємось згодом.